Вітаю вас! Я астролог Лілія Верховод. В цьому відео ми обговоримо астрологічний розбір тижня з 23 по 29 грудня. Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на мій YouTube канал та залишайте свій зворотній зв'язок. Це дуже допомагає в розвитку моєї діяльності на YouTube. Прийдешній тиждень – це остання місячна фаза. Час перед новолунням, коли кожна ніч стає все темнішою. Ця місячна фаза під егідою богині Гекати. Вона морок і водночас місячна богиня. Геката може як наслати жахи, так і захистити від дурного впливу. Геката – богиня чаклунства, чарівниця і покровителька чарівництва, всього того, що відбувається під покровом ночі. Вважається, що в останню місячну фазу людина стає вразливішою. Її психіка, її свідомість та організм. Чим ближче до новолуння, тим легше вивести з себе та образитись. В цей період слід приборкувати інстинктивні, вивчені реакції, розвивати саморефлексію та усвідомлювати свою тінь, свої страхи. 21 грудня Сонце перейшло в Козерога, розпочавши свій новий цикл, і для нас це час переосмислення для переходу на наступну ступінь свого розвитку. До прийдешнього нового місяцю, 31 грудня, варто максимально розібратися з накопиченнями справ. Безумовно, з ретроградним Марсом навряд чи вдасться все зробити одним махом, але сприятливо запланувати, що за чим варто робити, розібрати пріоритетність, виділити найцінніше та головне для зосередження і без зайвих надривів робити свою справу. До 25 грудня енергії свята Сонцестояння ще сильно сконцентровані. Варто приділяти час вдячності, підведенням підсумків, молитвам, молитвам за свій рід, вдячність та почитання своїх пращурів, як і в прийдешнє новолуння, вкотре також слід приділити увагу старшим членам сім'ї, сімейним зв'язкам, робити медитації та практики, направлені на посилення енергетичного зв'язку зі своїм родом та отриманням підтримки від нього. Щодо планетарних аспектів та конфігурацій на цьому тижні, то бачимо необхідність конкретики, послідовності, виділяти час для актуалізації та перегляду своїх цінностей і пріоритету. З 24 по 29 грудня Меркурій добудовує конфігурацію за участі Меркурію, Юпітеру та Сатурну. Ініціатива входження в контакт, серйозні розмови, вирішення якихось питань не сприймається радісно та з зустрічною підтримкою. В цей час можуть бути конфлікти з держорганами, суспільними організаціями, конфронтації через неспівпадіння цінностей, стояння на своєму.
А також це гучні висловлювання та підбурювання мас. Проблеми значно роздуваються та додають сильного пригнічення. В цей час може посилитись песимістичний настрій, зневіра. Як в цьому знайти свою користь? При зневірі варто зуміти побачити, які аспекти діяльності вона підсвічує. Можливо, це те, над чим варто більше працювати, більше робити зусиль, щоб покращити свій рівень обізнаності, майстерності. На таких аспектах складно сподобатись, це період критики, котра в першу чергу зароджується в ставленні до себе. В суспільних процесах додає складності те, що з кінця тижня все ближче сходиться опозиція Марсу та Плутону. Це конфігурація сильних протиборств, боротьби, задіючи енергію перших градусів Водолія та Лева, фанатизм та відсутність меж на шляху до своєї цілі. Кінець грудня та початок січня підвищується рівень жорстокості, загострення в воєнному плані, нетерпимість, шквал незгоди з зовнішніми обставинами і складність в проявленні своєї волі. В цей час варто вчитись послідовно та конструктивно використовувати свій потенціал сили, зрощуючи мудрість у вмінні вчасно відійти від епіцентру. Ця фаза буде активною з 29 грудня по 11 січня. Повернемось до початку тижня. В понеділок, після настання свята сонцестояння, сонце проходить квадратуру до місячних вузлів. Це переломний момент у перегляді своїх цілей, аналіз та перегляд якості власного проявлення у світ за останній рік, можливе навіть незадоволення своїми результатами та поворотність змін, кардинальність. Понеділок та вівторок формується секстиль між Венерою та Хіроном, при тому транзитний місяць в Терезах. Велику кількість ситуацій можна згладити вчасно пошуткувавши, перевести це в форму відкритого діалогу. В цей час внутрішня орієнтація на партнерстві, світі навпроти та його реакції на проявлення. Тож сприятливо бути відкритим, не скупитися на компліменти та похвалу, розуміючи потреби оточення, закривати ці потреби. Початок тижня сприятливий для справ, пов'язаних з комунікаціями, поїздками, зв'язками різної форми. В той час середа та четвер і п'ятниця з проходженням транзитного місяцю знаку Скорпіон, як спусковий гачок, крок за кроком пройдеться за тригерними точками. Загальна характеристика транзитного місяцю в Скорпіоні – це дні зосередження на проживанні емоцій, високої чутливості до оточення, їх станів, через що може виникати психоемоційне навантаження, котре в поєднанні з активними аспектами може давати реалізацію у вигляді ситуативних коливань, нестабільності в стані і як наслідок в рішеннях та діях. Почнемо з середи. Місяць добудовує конфігурацію з Марсом та Плутоном, що може спричинити роздратування, аварійність.
У середу складний фон, великий тиск. Через аспектацію місяцю з Сонцем, через саме цей аспект вдасться вчасно повертатися в свідоме сприйняття та не заходити далеко в ігрищах страждань та деструкції. Четвер дещо повертає нас до необхідності відчувати сконцентрованість всередині себе, не дивлячись на обставини. Це день точної аспектації Меркурію та Юпітеру, різниця в словах та діях, ненадійність. Люди можуть сказати зайве, видавати особисте, чужі секрети. Але наступного дня, як і у четвер, активно увімкнена дія Сатурну. Тож принцип карми та відповідальність буде слідувати миттєво. Варто розвивати надійність, звертати увагу на деталі та підключати емпатію, бачити в інших таких точно особистостей зі своїми почуттями, бажаннями та прагненнями. Хочу зазначити п'ятницю, як і попередню середу, з напруженими, нестабільними енергіями, дні, в котрі слід витримувати накал. Але якщо подивитися на ситуацію з іншого боку, можна усвідомити, у чому криються головні проблеми, та спробувати їх усунути. Вихідні мають сприятливу аспектацію, окрім колективно-соціальних процесів, в своєму власному світі можна засвітити вогнем щирості, надії. В цей час почне відступати чорно-сіре бачення світу. Час, коли захочеться повернутися до соціальної активності і намагатися рости в очах оточуючих. Сприятливо просити порад у інших, давати рекомендації у відповідь. Але дрібні деталі просто можуть розчинятися від погляду. І це дні завершення місячного циклу. Тож сприятливо почати приділяти час очищенню як фізичному, на матеріальному плані, прибирання, очищення простору, тіла, так і на духовному та психоемоційному плані. Тож тепер ми знаємо, з чим працювати на прийдешньому тижні. І дякую вам за те, що були зі мною. Та не забувайте підписатися і дати зворотній зв'язок. До зустрічі на наступному тижні!